Наш музей і мої колеги, ми займаємося волонтерською справою ще з минулого лютого. Як у кожного з нас був шоковий стан, але приблизно десь п'ять днів. А потім ми зрозуміли, що треба щось робити. І вирішили, що хто може, той в'яже. Вони в'яжуть постійно практично для наших хлопців і дівчат, які там на сході, на півночі, на півдні, які боронять від орди нашу державу. І зараз вони перекваліфікували ще в'язати такі маленькі серветочки, які віддадуть хлопцям-танкістам. Передавали ми шкарпетки до Миколаївської церкви, волонтерам, іншим передавали, ну і напряму передавали до Збройних сил. У нас колега служить там і напряму передавали йому.
Ми продовжуємо активно працювати, ми формуємо виставки для наших відвідувачів, для того, щоб вони могли з ними ознайомитися. Одна зараз перед вами – це виставка військового фотокореспондента Володимира Лазарєва, яка була відкрита якраз до Дня добровольця. До речі, одна із виставок, вона має назву «Мазепа, Карл дванадцятий, Петро Перший, топ десять міфів пропаганди», розроблена спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Вона розвінчує найпоширеніші міфи про Полтавську битву. Ви можете завітати до нашого музею і переглянути її. І ще один цікавий проєкт ми представили в грудні минулого року. Це спільний проєкт з посольством Швеції в Україні «Мазепинці. Поборники незалежності України». Проєкт присвячений першій українській політичній еміграції. Ця виставка зараз експонується в вищих навчальних закладах нашого міста.
Що хай хлопці наші вертаються живі, здорові, хай Бог їх там береже, і, і дівчата, і хлопці, хай вертаються живими і здоровими, і хай все буде, хай наша Україна, щоб прийшла перемога. Хочеться. Оце саме дужче хочеться. Всім. Щоб всі-всі вернулись живими додому. Оце саме більше наше бажання. Ой, і нитка кончилась.